Зараз коротенька перевірка. Зараз перевірю звук і почнемо. Ну, начебто слышно, все чутно. Так. Добрий вечір усім, хто, хто подивиться цей ефір вже в запису. А всім а, добрий вечір, всіх вітаю, хто заходить на ефір. Сьогодні я хочу поговорити сьогодні про те, як взагалі просвітлення стало таким клішированим, що це всього-навсього слова, набір букв, які, в принципі, можна просто викинути і не звертати на, на них уваги взагалі. Бо відноситесь до цього як до філософії. Не треба загострювати увагу на те, що потрібно прикладати якісь зусилля, намагатися досягнути стану, як, про який ви нічого не знаєте. Бо якби знали, то у вас би і питань не виникало, так? І взагалі би не бесило б навіть це слово. Але немає значення взагалі, як ви це називаєте, немає значення. Цінність лише в відчутті, в переживанні цього стану. Немає значення, які букви, з яких букв ви будете складати нові слова. Вас ніхто туди насильно не тягне, ніколи. Якщо ви вважаєте, що це дурня, це, про, це просто не настав ваш час. Можливо, цей спротив, який у вас виникає, це виникнення ось цієї щілини, щербини, яка починає рух всередині вас, яка починає розуміти, що щось у цьому світі працює не так, як повинно було.
Ви не повинні туди йти, туди йти не повинні. Вас ніхто не запрошує, не тягне, але вас там завжди чекають. Бо цей стан відкриває очі не тільки на світ, але і, власне, на вас. У вас, у більшості з вас, слово пробудження чи просвітлення викликає якийсь <laughs> неймовірний страх. Але чого ви боїтесь? Зникнення. Хто боїться зникнути? Хто такий поважний в вас сидить і вважає, що його зникнення щось змінить в цьому всесвіті? І давайте візьмемо такий план на планеті. Не будемо <laughs> заходити і заглядати далі. Хто там такий поважний? Він сидить і вам розповідає казки про то, про те, як ви перестанете любити своїх близьких, як ви раптом станете нежиттєздатним, непрацездатним, безініціативним, якимось просто амьобою, якимось <laughs> незрозумілим створінням, яке не може діяти в суспільстві, не може спілкуватися, але це великий, великий обман, який розум перед вами розгортає кожного разу, коли боїться, що втратить над вами контроль. Парадокс в тому, що він нікуди не зникає. Він нікуди не зникає і стає лише на своє місце, де він і повинен бути.
Він стає помічником і набагато ефективніше стає саме в цьому стані. Бо він заспокоїться, він починає розуміти, усвідомлювати, що йому нічого не погрожує. Йому не потрібно переживати знову і знову якісь сцени з минулого, пережовувати якісь моменти, як він зазвичай це робить. Йому не потрібно намагатися намалювати своє ідеальне майбутнє, тому що він живе тут і зараз і отримує задоволення від тут і зараз. Функція «як тримати тебе у стресі і в тривозі» відключається. Він постійно намагається залякати не тільки історіями про те, що ти зникнеш, не тільки те, про те, що щось тобі знаходиться небезпечне, і якщо це перестати контролювати, то це нашкодить в першу чергу тобі. І більш всього він боїться, знаєте чому? Він боїться, що це всередині вас, що стискається, що скривається з самого дитинства. З самого дитинства це вас ламають, нищать і намагаються спотворити. І впродовж цього життя виникає страх. Виникає страх, що ось це, що було заховано, наче звір, якого тримають в тісній клітці. І якщо раптом ця клітка відкриється, то дуже сильно хтось пошкодує, що почнеться просто хаос, І ця сила знищить і самого носія, як того пленителя, того, хто плен... за... закрив цю силу. Я кажу саме про ту темну частину, яку ми всі боїмося, яку ховаємо з самого початку, про ті якості, які не дозволяють нам розгорнути свої м, таланти, не дозволяють нам досягати своїх справжніх бажань. І ті якості, які дозволяють впізнати ці справжні бажання, ставити ці справжні цілі і досягати їх. Так от, розум вважає, що це дика тварина, яку треба тримати в клітці, і причому в тісній, щоб вона страждала побільше, бо ну як же ж, це обов'язково. Ти повинен страждати, бо так сказали в одній стародавній книжці. А насправді там, в цьому темному, темному куті, сидиш ти. Сидиш і кличеш, щоб на тебе звернули увагу і повернулися до тебе, щоб відкрили цю клітку і дозволили дихати. Але ти чомусь боїшся. Ти боїшся поглянути туди, ти боїшся туди поглянути. Але страх, він зникає лише в тому випадку, коли ти на нього дивишся, коли ти його бачиш, коли не відвертаєшся. І як не дивно, коли ти дивишся у свій страх, він зникає, і ти бачиш, що це насправді було. І ти відчуваєш відразу і здивування, і розчарування, і все одночасно, бо думаєш, як, як я міг так з собою чинити?
Немає сенсу цього боятися. Немає сенсу боятися повернутися до себе. І знаєте чому? Бо це однозначно відбудеться. Стовідсотково. Але наприкінці життя. Стовідсотково. В останню мить у вас наступить це прозріння, і ви одразу переоціните все своє життя в одну мить. Але буде вже пізно, життя не переграти. Немає значення, коли ви почнете вивчати себе, повертатися до себе. Є тільки значення в тому, як ви це життя проживаєте, що ви відчуваєте. І об'єднувавшись, об'єднавшись з собою, ви змінюєте не лише себе якісно, а й своє життя. Повертаючись до себе, згадуючи себе, ким ви являєтесь насправді, ви змінюєте простір навколо себе, все підлаштовується під вас. І ви будете самі здивовані, яким чином взагалі вирішуються якісь проблеми, змінюється погляд на якісь речі, стає неважливим те, що колись вважалося конче необхідним. Ви починаєте кохати набагато сильніше, починаєте розуміти близьких і взагалі людей набагато краще. І ніхто нікуди не зникає. Дякую, що послухали мене сьогодні. Я зараз продивлюся чат. Дуже рада, що ви заходили, хто заходив, хто дивиться зараз. Дякую всім велике. Я проводжу ефіри два рази на тиждень, як правило, дуже рідко коли один раз. Це такі філософські <laughs> моменти.
а, поклик до вашої сутності, до вашого єства, для того, щоб ви згадали себе і змінили своє життя на краще. Тож, я дивлюсь чат, і ми завершуємо. Дякую всім ще раз. Так, промотую. Павел, дякую вам. Дуже приємно. Пишіть мені більше таких повідомлень, Павел. І як Павел теж, пишіть мені. Це так, ну, дуже мило. Дякую. Просто прекрасне. Ну, взагалі, на ніч таке побачити дуже зворушливо. Дякую. Ой, друзі, які англійською пишуть, я б вам з радістю зараз би розповідала англійською, але поки я не настільки гарно володію. Але в мене так буде англомовний канал. Точніше, він є, а я поки що не записую тоді. Так. Ти відьма. Беріть вище. <laughs> О, воду. М-м. Нічого ви не знаєте. Так. Доброго вечора. Так. Добро. М. Дякую всім, хто пише, хто вітається. Дякую. Всіх вітаю з таким прекрасним вечором. Бажаю всім гарної, спокійної ночі. На добраніч і до нових зустрічей. Дуже рада була вас бачити і розповідати вам. Дякую всім. До зустрічі.